Всім привіт, з вами я Данило, і сьогодні я буду вам показувати, як я буду ось це все прибирати. О, шкарпетка. Прикольна шкарпетка. Так, забираємо перші шорти з майкою і футболкою. Тепер рюкзаки забираємо, бо є якась пляма. Рюкзачок треба ще забрати. О, там є зошити. Ого. Ще якісь наклеїчки є. Так, витираємо, витираємо, витираємо. Щоб все було чисто. Прибираємо. <gasps> Що тут таке? Якісь карточки. Назви три, назви три улюблені пісні. Я що знаю? Так, прибираємо, прибираємо, прибираємо. Дуже багато пилу, як бачите. <laughs> Дуже-дуже багато. Та скільки мені ще прибирати? Я вже замучився. <laughs> Прибирати. Чому так довго? Капець, капець, капець. Тепер пилосос. Ну, щоб більше не було такого пилу великого. Так, так, давай, давай, давай. Фух, тепер виключити треба. Все, виключив. Так, виключив. Ура! Так що. А, до речі, друзі, бачите, ось це все в мене ще з дитинства написано. Циркуль і магніт. Так. Треба ще ті коробки повикидати. На що вони мені тут? Так, вибираємо, вибираємо. Ще якийсь планшет від коробки був. Ой, коробка від планшету була. <gasps> Пампухи! Викидаємо, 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 бо вони вже з плісенню. Все, викинули. Єма, скільки. Єма, скільки тут всього. Треба це все прибирати. Ну що? Так, пилос... не пилососимо, а прибираємо. Шкарпетка. Збройні сили України. Ота. Розеточка. Ось показую вам результат, як я поприбирав. Оцініть, будь ласка. Від одного до десяти. Дякую. Так, я тепер тут буду спати. Зачпокніть мене. Ось тепер моє ліжко. Ну все, всім па-па, з вами був я, Данило. Па-па. Всім привіт, з вами Данило і за друга частина прибирання. Я маю тепер зал прибирати, я сам в шоці, уявляєте? Так. Перше треба забрати, як я цього не знав, гру. Так. Закриваємо. Тепер покривало. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. Дуже тяжко працює. Тепер ведмедя. Без очей, без мозгів, без нічого.
Так. Давай стрибаємо, стрибаємо, щоб це поламалося, ми ж мільйонери. Давай, давай. Я аж впав від гавку. Це хто гавкає? Ведмідь, напевно, треба його взагалі його викинути. Бо він гавкає. Так, закриваємо, закриваємо. Закриваємо. Е, не закрилося! Ведмідь, не вгавкай. Я тут взагалі прибираю. Так, я сів. Щоб посунути одіяло. Дуже тяжко працюємо, то взагалі, я вам скажу. Хочете секрет? Бачите, там світло. Зараз покажу вам секрет. А тут взагалі бруд. Уявляєте? Як таке можливо? А я хз. Я вам таке скажу. Бо я сам взагалі нічого не знаю. Але це, напевно, бруд від, від свята якогось. Закрили якось. Закрили. А ні, не закрили. Я типу зовсім. Ох, закрилося. Не закрилося. Блін. Ведмідь, не гавкай. Закрилось. Я тепер сігма, сігма. Дивіться, дивіться, дивіться. Тепер ми прибираємо телефон за п'ять мільйонів доларів. І другий телефон за шість мільярдів доларів. То павич? Так, павич. Ах, я вже замучився. Що тут тут робити? Якийсь. Я не знаю, що то. Папір великий. А три, напевно. Ще якийсь малюнок. Хочете, хочете фокус? Дивіться, дивіться уважно, дивіться, дивіться уважно. Я вам кажу, дивіться уважно, дивіться. Тихо будьте. Нема кульки, бачите? Нема. А як то? А як то? А я не знаю, я сам в шоці. Хочете прикол? А вона тут. Ха-ха.